Kia Soul 64 кВт, 204 кінських сили, запас ходу в 500 км, оригінального пробігу 100 тисяч кілометрів, жодний елемент в ньому не фарбований, класна комплектація, крута акустика Harman Kardon, є адаптивний круїз-контроль, є підігріви сидінь, підігрів керма, багатофункціональна мультимедіа. Коротше, по комплектації там, в принципі, на YouTube розповідаю, кого цікавить, то дивіться. 100 тисяч рідного пробігу. 64-ки зазвичай беруть для дальніх поїздок, і з таким пробігом більш важко знайти машину, особливо, щоб це був оригінальний підтверджений пробіг. Машинка приїхала з Європи, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Ви будете першим власником в Україні.